Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні хочу з вами поговорити про королеву осені, чудову квітку хризантему. І ось саме зараз до вашої уваги найпопулярніші сорти цього року. Саме живці з цим сортом розходилися дуже швидко, їх розбирали як гарячі пиріжки на базарі. Назва цього сорту Ciotat Red Gold. Квітування покажемо в наступному відео, бо вже зараз вони гарно квітують. Дуже багато вже продали, тому що, ну правда, дуже-дуже популярний сорт. Всі хочуть його придбати. Це хризантема мультифлора. Квіти ромашкоподібні. Ці сорти дуже пізні, розквітають останні. Але скажу вам так, що ця краса коштує того, щоб почекати на квітування цього сорту. Також маємо ще одну новинку цього року. Це сорт Salto Violet Blanc. Дуже гарний сорт, фіолетовий кольор з білими кінчиками. Дуже-дуже популярний в цьому сезоні. Ось погляньте, це червоні ранні сорти вже так рясно квітнуть, а наші пізні сорти ще навіть не почали квітнути. Зараз можемо порівняти: це середній сорт, ампельний сорт, хризантема сорту серії Skyfall. Ось. Теж вони пізніше квітнуть, тому що це остання партія, яка була висаджена. Бачите, вони не такі вже й великі, бо взагалі цей сорт розростається таким чином, що горщик завжди закриває шапка квітів і горщика не видно. А ось наша мультифлора середнього терміну квітування, яка в нас росте в теплицях. І можна чудово порівняти цей сорт з сортами Violet Blanc і Red Gold. Тож ті ще навіть не думають, тільки-тільки там пуп'янки такі поналивалися, а ця вже чудово квітує.
Але я хочу вам сказати, що ті пізні сорти направда не перевершені. Ще хочу вам нагадати, що ми маємо в продажу маточні кущі тих пізніх сортів, також вкорінені живці в горщиках П9, які пропонуємо до продажу. А також нагадую, що ми кожного сезону замовляємо живці хризантеми з-за кордону. Тож у нас завжди є дуже багато новинок і можна замовити живці так як європейські, так і наші. Тож усім, хто цікавиться такою квіткою, як хризантема, пропоную підписатися на наш канал і слідкувати за нашими оновленнями. На цьому я буду з вами прощатися. До побачення, любі друзі!